Так, і покажу вам Ярика. А то всі чекають перекус в теплички. Зараз по сердельки зранку закинем і робить далі. Що, з цими заказами можна до вечора голодним бути. Хіба що на помидорах. Друзі, вітаю вас 23 серпня. Сьогодні збираємо томати Polfast. Значить, чого роблю це відео? Бо часто запитують, яка врожайність, скільки там кілограм. Я вам не скажу, але цікавий факт — це те, що один рядок, тільки що ми пройшли, вийшло 80 кілограм. Ви представте. Один рядок — це 40 метрів. Ось такого помідора Polfast. Один пройшли. Так що от така. І це ж ми так виборково вибрали, де кращий. Ось дивіться, що знайшли. Оце помидора. Капець. Отак, щоб не збирати, там деякий час, щоб всі отак вони почервоніли. Червоний коврик. Шикарний, дай хоч подержу.
Подерж.
Класні помидорки Polfast, дивіться. На томатний сік, на переробку, те, що треба. Так, ідемо грузимось та важимо. Сьогодні замовлення, я говорив чи ні, 150 кг, там ще насливка. Такі помідори. Оно грони які висять. Фасуємо, друзі, помидор в отакі ящики, які є ось. Такі фасуємо. І, до речі, можна, дивіться, як зробити. Отак робите ящик, обмотуєте скотчем. І сюди можна висипати не одне відро, до прикладу, а два. Так що така економія. Хто, можливо, не знав, то можна не отак сипати, а зробили височенько і все. Так, зараз переважимо. Потрібно 150 кг. Сьогодні таке у нас замовлення буде. Ось, і ще така сливка. Ось такі ящики. Можна теж отак підняти, обмотати скотчем, але ж потім <laughs> тут і так 30 кг, сюди ще можна 20 кг, 50, але хто його підніме. Сливка Даліда, сливка Баста і сливка Ріо Гранд. Оце тут все вкупі. Ось. Це кришки з-під бананок, теж іде все в ход. На низ, там, де дірка, підмостили картон. І теж можна відправляти.
Огороди, виходить. Траса, огороди і ця дорога
Приймаємо, друзі, чергове замовлення.
І ви до Там переїдете, і потім я вийду на вулицю, щоб ви пішли.
Чекаємо клієнта. Зараз заберуть помідор.
Бо багатенько помідорів не стало. І вже нема куди пакувати скільки, то ми... Хорошо, будете доїжджати, дзвоніть, я вам. Все, 20 кілограм перцю давай ще будемо рвати, бо вони вже їдуть в Черкаси. А нам хватає, ми не важили ще. Давай бігом. Давай.
24 кіла надо.
25 давай.
По 25 та й буде 50.
Ага. Що там є?
Не, кидай. Іди сюди, покажи, як я висипаю.
Ну, давай, Владислав, може. Ну-ка.
З 25 кілограм сюди. Сьогодні Ярик поза кадром. За оператора. Так, є.
50. Може все, ще 20.
Що було? Та й забираю тут.
Банан. Ну, банан сюди. Це що за помідори?
Нормально.
Давай 15. Просто зверху. Так. 50, 65, да? Чи скільки там? 15? Чи скільки там?
Так, і покажу вам Ярика. А то всі чекають. А Ярик за кадром бігає, знімає.
Давай ще хватає.
Надо доривати, бо нема. У нас перекус в тепличці. Ярик ось мотнувся до магазину. У нас, до речі, магазин тут хвилин 5. Купили такі сардельки. Собі взяв кави, бо без кави аж ніяк. І зразу зробимо перекус. Зараз по сардельки зранку закинемо. І робить далі.
Чесно.
Як кажуть, головне зранку закинуть щось. Бо з цими заказами. Що? З цими заказами можна до вечора голодним бути. Хіба що на помидорах. Ось так і працюємо. А в теплиці тепліше.
Кинь мені помідора.
Чим? Руки зайняті.
Ярик, ну дай я помідор. А воно тече.
Я зараз доїдаю, йду на перець. Ще 10 кг перцю. Потрібно нарвати жовтого.
Не знімай. Де чи сідло де?
Так, під'їхав перець. Перець білозірка. Отакий йде на фаршировку. 20 кг відібрали. Ось такий ще. Такий рівненький. Не кондиція перцю, це в нас іде кривий. І взагалі товар не кондиція йде набагато швидше, тому що вона дешевша. Так, замовлення наше одне готове. Отак здалеку. Зараз позаписуємо, скільки чого кілограм, щоб не забути. І все, і будемо готуватись на друге замовлення. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Роботи ще багато. Так що на цьому все. Далі буде. І всім пока.
Ящика трісне.